15 січня відбулося засідання виконкому Кагарлицької міської ради, а перед цим збиралась комісія по перейменуванню вулиць населених пунктів Кагарличчини в ході декомунізації за підсумками проведених громадських обговорень. І це питання було одним із головних на виконкомі Кагарлицької міської ради. Отож, в Кагарлику перейменовано вулицю і провулок Маяковського на Героїв України, вулицю Щорса на Лебедина. В Черняхові вулицю Матая Баїсова на Єдності, 8 березня на Березнева, 1 травня на Барвінкова, Стави, вулиця Ватутіна, тепер вулиця Вишнева, Першотравнева, Сонячна. В Халчі Першотравнева стала Шовковичною, а в Мирівці Маслінікова перейменована на Героїв України. Ці назви на виконкомі озвучив міський голова Олександр Панюта.
Ну і нагадую, ще в нас час є, де ще не провели роботу по перейменуванню, давайте допрацьовувати, в нас ще буквально місяць часу, бо далі буде перейменування проводитись наказами військової адміністрації чи обласної адміністрації. Давайте так будемо говорити.
На засіданні розглядали питання, подані комісією із захисту прав дитини, виділили матеріальну допомогу, дали дозвіл на видалення аварійних дерев, затвердили нові поштові адреси. Відкриваючи засідання оперативного штабу 15 січня, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта відзначив, що пройдено період великих морозів без ускладнень і великих проблем. Керівники служб доповідали про свою роботу. Зокрема, медики інформували, що на тижні, що минув, зафіксовано 7 випадків захворювань на ковід, серед них одна дитина. Коли виступала директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Вікторія Костенко, Олександр Панюта наголосив ще раз, що
Повинно кожне відділення мати палату, будемо так говорити, по напрямку надання допомоги іменно або ветеранам, або військовим.
Троє комунальних підприємств користуються послугами центру зайнятості. Працюють там люди на суспільно корисних роботах. Про це сказала директор центру Світлана Нагірна. Освітяни розповіли про участь в олімпіадах, роботі закладів позашкільної освіти в період канікул. Шляховики працюють на дорогах Кагарличчини, працівники Кагарликводоканалу ліквідовують прорив на одній із ділянок водопроводу. Після штабу Кагарлицький міський голова Олександр Панюта провів окрему нараду зі старостами сіл.
11 січня до Асоціації фермерів Кагарлицької громади звернувся за підтримкою кагарличанин Михайло Лисенко. Він разом з іншими нашими земляками захищає Україну від окупантів на Лиманському напрямку. Захисникам, де служить Михайло, був потрібен генератор. Фермери відгукнулись на заклик асоціації та терміново зібрали кошти. І вже 12 січня дизельний генератор, 10 літрів оливи до нього вже відправили новою поштою воїнам. Вартість генератора склала понад 40 тисяч гривень. До виконання прохання захисників долучилося 18 фермерів Кагарличчини.
Війна і мистецтво. 12 січня минула 115-та річниця з дня народження заслуженої діячки мистецтв УРСР, лауреатки Шевченківської премії, народної художниці України Марії Примаченко. Ця сільська жінка, яка все життя прожила в рідному селі Болотня, раніше Іванківського району на Київському Поліссі, зовсім на зірку наївного мистецтва не схожа. А між тим її картинами захоплюється увесь світ. А виставки проходили і в Україні, і загалом в СРСР, у країнах Європи і Америки. З нагоди річниці працівники Центральної бібліотеки підготували цікаву імпрезу, яку вели Марина Волошин, Ніна Осмалина і Тетяна Владімірова. А вдячною аудиторією стали працівники відділу культури, педагоги різних відділень мистецької школи і учні, керівники гуртків Центру дитячої і юнацької творчості і інші небайдужі до мистецтва. Справжньою окрасою заходу стала тематична виставка, експозиція поліграфії під назвою «Фантастичний світ Марії Примаченко». Світ її творів незбагненний, багатий, чарівний, неповторний. І сучасники, і пізніші покоління вражалися її чудернацькими звірями, фантастичними квітами, несподіваному поєднанню фауни і флори, а творила Марія Примаченко пензлем на ватмані, звичайною гуашю і акварелю. В дитинстві тяжко перехворіла поліомієлітом, тож пересувалася тільки на милицях або з паличками у кращому випадку. Та це не спинило буйного розквіту її таланту. І ось 25 лютого 22 року. Іванківський історико-краєзнавчий музей, де зберігалася частина картин Марії Примаченко, був зруйнований. На щастя і на диво, роботи Примаченко вдалося врятувати, як і інші окремі експонати, справжнім патріотам і небайдужим. Це не твір мистецтва, це задокументоване свідчення злочину, маршрутний листок пілота, збитого над Київщиною тоді ворожого штурмовика, із вказівками цілей, які треба знищити, там Гостомель, Іванків, інші об'єкти. Відбудуємо, відновимо, і вже є концепція нових музейних експозицій робіт Марії Примаченко.
А ця її картина «Квіти виросли коло четвертого блока», адже село Болотня її рідне, це майже 30-кілометрова зона. Так от ця картина продана на аукціоні за 500 тисяч доларів. Вперше за таку ціну продали картину українського митця в історії України. У час випробувань важливе все – і люди, і мистецтво, яким Україна заявляє про себе на весь світ. Нам є що захищати. До двох сотень звернень і заяв мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад за тиждень зафіксовано в Кагарлицькому відділенні поліції. Із них 10 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, проінформувала старший офіцер поліції Інна Калієвська. 10 січня сталося вбивство в Кагарлику. Чоловік 84-го року народження завдав ножового поранення в груди іншому громадянину 67-го року народження, і він помер. Зловмисника затримано, і він перебуває у київському ізоляторі терміном на 60 діб тримання під вартою. Звісно, поки що. У Ліщинці задокументовано факт проникнення місцевого жителя у домоволодіння його односельчанки 44-го року народження. Ведеться досудове розслідування. Під час патрулювання вулиць у місті правоохоронці зупинили місцевого жителя і після поверхової перевірки виявили в нього наркотичну речовину – сухі коноплі. Речовину вилучено, ведеться слідство. 61-річний ржищівчанин звернувся в поліцію із заявою про те, що його син військовослужбовець 4 січня цього року під Куп'янськом не повернувся з бойового завдання і відтоді він нічого про нього не знає. Таке повідомлення вноситься до єдиного реєстру досудових розслідувань, навіть беруть ДНК рідних, як повідомила Інна Калієвська, для подальшого встановлення сутності подій. Випив алкоголь і сів за кермо. Таких у лапках сміливців поліція піймала 5. Суд, штраф, визволення автівки зі штрафмайданчика у Миронівці. Далі стандартний хід подій. Увечері спільно з представниками ТЦК по старому військкомату поліція патрулює вулиці, вони здійснюють обхід помешкань громадян, перевіряють власників з метою вручення повісток, і це є суттєвим напрямком роботи поліції. В базу внесено немало жителів як ухилянтів.